Всім доброго дня, мирного неба, всіх вітаю, друзі. Всім вітання з Закарпаття. У нас на Закарпаття настояща Африка. Така спека, слухайте, що то вже не, невиносимо. Чесне слово, я спеку переношу, тепло переношу, але це вже дурдом. Сьогодні тридцять сім градусів. І після цього ще на чотири дня передають тридцять шість, а потім впаде температура на тридцять два. Я не знаю, що з моїм городом буде. Все сохне, все пропадає. Поливати поливаю, але стільки води я не наношу. Фасоля сохне, перець сохне, все сохне. Огірки теж поливаю, теж пропадають, сохнуть. Перець сохне. Я не знаю, що, що то має бути. Подивіться на цей бідний перець. І ще світло виключають кожен вечір, коли треба поливати, світла нема. А без світла води нема у нас. Насос. Чесне слово, я не знаю, що робити. Огірки вже після обіду позбираю, бо я їх оприскувала в суботу, то вже сьогодні можна збирати. Позбираю, що менше закладу, а що більше поїмо, роздам. Так що цей, вже й баклажанчики є, на всьому води треба. Подивіться, що з моєю фасолею сталося. Там ще й стручків нормальних нема, а фасоля вже вся посохла. Я не знаю, що то має бути у нас тут. Я розумію, що літо має бути тепло, але не до такої степені. Подивіться. Це вже все посохло. Подивіться. Дивіться, стручки маленькі, там фасолі ще нема, отакі. Тут фасолі ще нема всередині, а все сохне. Вже й помідори спіють. Ну, не знаю, не знаю, що то має бути. На щось недобре. Ця спека нас вже домучить. Я вже назбирала помідори, я вам потім покажу вже. Ну, це не перші помідори, ми вже рвали, ми вже збираємо. Але цей, але вже, вже буде більше, вже так, що можна буде не одна-дві, а там відро назбирати. Вже скоро буду і крутити. Сливки є, так що буду крутити. Так що такі справи. Добила я вчора свою цибулю. Зараз вам покажу, я привезла тачку, зараз поскладаю, погружу і все. Потім вам покажу, скільки у нас цибулі всього із трьох грядок. Ну, слава Богу, цибулі в нас буде. Я Дуже задоволена. Цього року урожай на цибулю. Вона дуже гарна, гарно виросла і врожай дуже хороший. Так що цибулю ми будемо мати. Отака цибулька. Отут і дельфін, і круглої було трошки, але цибуля хороша. Так що я її скоренько збираю, щоб на сонці вона не жарилася. Я вчора вечором повимикала, але й залишила. Так що зараз цей беру, збираю, везу і потім вам покажу, скільки там всього у нас цибулі. Вже її дівати нема куди, я й не знаю, де її ставити, сушити. Так що так. Ну от стільки в нас цибулі. Тут ми ті мішки поприбирали, що я казала. Я розстелила, яку тут дві грядки з половиною. І фіолетова, ну вся. Звісно, треба було її більше розстелити, розтягнути, але місця не, нема. Нема куди ставити. І тут ще тачка повна. Цю вже чоловік прийде, то будемо десь у друге місце ставити. Може, на чердак занесемо. Я й не знаю, де її ставити. Чесне слово. Айза! Айза, не можеш. Я тобі дам. Так що так, такий у нас урожай цибулі. Богу дякувати. Дуже прекрасний. Дуже. Я дуже задоволена. А це я набрала води, несу гусям виллю, бо вони, бідні, теж страждають від цієї жари. Трошки попили. І зараз знову туди в малини ховаються від жари, бо вони вже бідні теж. Замучені такі, що я вам кажу. Ця жара вже всіх доконає. А це чоловік приніс вчора персики, отакі великі, смачні, солодкі. Ну, є такі, які вже, бачите, які хороші, то повибираю, перемию. Я собі банки приготовила, тут вже чотири, ще знайшла чотири трьохлітрові ці поставлю компот. А ті, що цей, що такі трошки пом'яті, та на цей зроблю, на варення. А що з ними робити? Треба переробити. Якщо я собі банок намила, скільки було, стільки цей. Малих є ще літрових, півлітрових, а трьохлітрових вже немає. Ну, я багато вишні закрутила ще з того року, там є сливи компот. Ну, ще є у підвалі компотів багато, але нехай буде. Так що беру я, я до роботи.
Це мені треба сьогодні переробити, поки світло є. Я вже водою запаслася, і тазики понапускала водою, і відро з водою, і в хаті дві каструлі з водою, щоб була вода. Щоб цей, щоб це переробити, зварити сьогодні компот, закрутити і з варенням щось до пуття довести оці персики, щоб вони не пропали. Так що починаю я займатися з персиками. Ну що ж, буду я перебирати ці абрикоски, які кращі, то на компот, а які ці, то перероблю на цей, на варення. Жалко, щоб такі гарні пропали. Хтось купляє, а нам це, можна казати, даром дісталося. Чоловіку друг дав ящик, собі приніс і нам дав. Так що таких друзів треба цінувати, як кажуть. Ой, ну ця жара, я вам скажу, що то, то нереально вже. Я не знаю, що то має бути з нами тут. Як пережити це все, цю жару. Я спочатку їх сюди поставлю, а потім перемию ці і буду мити вже ті, що такі м'які. Ця теж, дивіться, вже пом'якла. Ну нічого. Є тут і хороші, є тут всякі. Так що буде і компот, буде і варення, все буде. Цього року дуже фруктів у нас тут, не знаю, як в інших районах Закарпаття, але тут у нас на Берегівщині і яблук, і персиків. Ну, черешень трошки менше було, як того року, але було. Осінніх персиків дуже багато у нас, я вам показувала, як зламалася велика гілка. Так що фруктів є. Богу дякувати, цього року хто щось трудився, старався, садив, сіяв, бо дивився за тими фруктовими деревами, того є. Жалітися нам не треба, бо Вродило всього досталь. Так що, слава Богу, зиму якось перезимуємо. Як кажу чоловіку, картошка у нас гарна. Дуже гарна картошка цього року. Поросятко якесь вигодуємо собі. Птиця в нас є, цибуля є, муку купимо, буду хліб пекти вдома та якось проживемо. Аби вже тільки війна закінчилася, був мир, а все остальне, повірте мені, то таке другорядне. Такої ситуації тяжкої нема, з якої нема виходу, але тільки одна біда, що нема миру у нас, нема спокою. Так, ці вже лишаю. Ось тільки, прошу. Ну, де я, я ці всі не поміщу в чотири банки. Не знаю, що я з ними маю робити, звісно. Може, піду до мами, попрошу в неї банок трьохлітрових. Нехай мені позичить, потім куплю і їй віддам, бо я не знаю, що з ними робити, з цими всіма персиками. Звісно, трошки перемию, ще лишу поїсти, але все рівно, подивіться. Це нереально. У нас приїжджали тут з Рівненської області туристи, кажуть, що в них цього року фрукти такі дорогі, бо ці черешня, клубніка навесні була, а в нас по двадцять п'ять гривень клубніка була. Тут все. Регіон у нас хороший, клімат хороший. Ну так, звісно, тепло зараз є, то не без того, але де тепло нема. Зараз по всій Україні жара, але земля родюча. Якщо її ще добре підживити, піддобрити, покопати, прополоти, то земля в нас прекрасна. Так що нам гріх жалітися. Тут трошки пом'яти. Так що так, друзі, такі в нас справи. Ну нічого. Богу дякувати, що є, я кажу. Все то добре, коли є. Біда тоді, коли нема. Да, працювати з ним треба багато, бо і жара, на город не хочеться йти. Але вечорами, я вже чоловіку казала, а не чоловік автослесар, має свій гараж.
От, маленький бізнес, коротше, у нас. Має свій гараж. Показала йому, нехай мені купить таку лампу, як в них от на голову одів і пішов працювати. Я з такою лампою буду по ночам, по вечорам на городі працювати, коли вже жари нема. Сміявся з мене вчора. Ну, а що робити? Треба якось виходити з положення. Так що так, добре, буду я мити далі, а потім ще результат вам покажу. Так що так, такі в нас сьогодні справи, такі, такі в мене справи, така робота сьогодні. От стільки в мене вийшло, чотири банки, от по половині поставила. Тут багато не поставиш, шість штук, і все, банка почти повна, половина, більше половини. І тут ще є, я прикрила десь на дві банки, але банок нема. Дочка приїхала, відправила її до мами, нехай попросить банки. Я скоренько помию і ставлю стерилізувати. Так що десь буде шість банок. А це мої помідорчики вже. І чорні, і жовті, і червоні. Це вже свій урожай. Так що Богу дякувати, вже їх ми з помідорами. Огірки вже переросли, але нічого страшного. Великі поїмо, а маленькі, що ще будуть, то закрутимо. Я там обід готую, бо вже зараз мають приїхати чоловік зі своїм колегою на обід. Зараз буду їм дзвонити. Богу дякувати, що хоч світло в нас є до обіду. У мене тут трошки бардак, варю макарон і тут стушила курячі крильця, та вже все дотушила. Зараз знімаю, макарон довариться. Скоренько роблю салат і нехай йдуть їсти. Так що так, такі в нас справи. Я сьогодні бігаю, всюду співаю. І готую, і кручу, і з цибулею, і рано все обійшла, погодувала. Так що треба все співати, бо такий час, літо, що літом закриєш, те взимку будеш мати. Так що треба старатися.